Як коньячок пила. Монах Афонський сказав, що Господь нас оточує з тими людьми, з якими нам потрібно зцілитися від наших недоліків. Ви знаєте, десь протягом певного часу, може, й до кінця я не розуміла цю фразу, але, як кажуть, рік поза рік людина живе, розвивається, мудріє, напевно, віра стає глибшою, дякую Господу Богу. І я, напевно, без цього вислову би в житті не могла жити. І навіть сьогоднішня наша поїздка – це теж є те саме випробування. Знаєте, кажуть, що ну, коли сповідаєшся, не, не переповідають сповідь, правда? Але я все-таки запитала отця Володимира, чому я повторюю одні й ті ж помилки? Я доросла, зріла жінка. А він мені каже, а ви от зараз продумайте всю вашу поїздку, стосунки ваші з людьми, які тут, ну, відбуваються, в кожного з нас. І ви знаєте, я справді десь це аналізую. І можу тільки Господу подякувати за те, що ми, я особисто, і думаю, кожен з нас, що ми маємо справді ту можливість сьогодні ще раз переосмислити. А ми тут таки зібралися, ну, все-таки, я думаю, що кожен, так, так, переосмислити справді ті наші стосунки, а десь ту нашу нервозність і так далі. Це є все випробування, і це справді та шкарлупа, яку Господь нам дозволяє з себе знімати, бо дуже багато людей би хотіло ту шкарлупу зняти, але вони не мають можливості. То я за це щиро дякую. От. Але я, ви знаєте, моя мрія була справді колись, ну от Рим, Рим, всі їздять, я так дуже хотіла. І коли Ярослав сказав про цю поїздку, то я йому найдовше, найбільше, е, справді, <laughs> я йому весь час ставала, ставила запитання, що Славік, ну коли ми вже поїдемо? Тому я ще раз також хочу щиро подякувати від себе особисто за великий труд, тому що, знаєте, це така робота, ну, в принципі, а вона така дуже, може, й непомітна, бо треба зібрати, треба написати, треба все оформити. Якби кожен з нас все-таки розуміє, що це пророблена велика робота, і справді, якби не та його потужна, ну, те бажання його, то, ну, всі добре дуже розуміємо. От, тому я хочу а, також вибачитися, може, знаєте, якісь були моменти, бо кожен з нас, ну, щось, щось, десь в кожного щось пройшло. Але настільки глузд маємо, що ми це все проаналізуємо. От, а Ярослав, тобі і твоїй родині, і Наталії, ну, справді щира-щира подяка за, за те бажання нас повести, організувати і, ну, показати те, що сказав Ігор, це, напевно, може зараз єдине в житті, що ми будемо пам'ятати до смерті. Так що дякую всім. Дякую тобі.